У далекій країні, де ночі були так само яскраві, як і дні, жив маленький котик на ім'я Лунар. Лунар мав дуже особливу властивість. Його шерсть сяяла, як зірки на нічному небі. Кожного вечора, коли сонце заховувалося за горизонтом, його хутро ставало наче зоряне небо, білосніжне та яскраве. Лунар мріяв одного разу дістатися до зірок, адже він був впевнений, що там, на небесах, живуть такі ж котики, як він, і вони грають серед зірок. Однак навіть його найкращі стрибки не могли дістати до неба. Якось в одну безхмарну ніч Лунар вирішив вирушити в подорож і знайти шлях до зірок. Він подолав гори, ліси і річки, проходив через села і поля, допоки не потрапив у ліс, де зустрів мудру стару сову. "Малий котик, чому ти так далеко від дому?" – запитала сова. "Я шукаю шлях до зірок, щоб побачити, як там грають котики", – відповів Лунар. Сова посміхнулася та сказала: "Немає необхідності шукати шлях до зірок, малий. Ти вже їх маєш у собі. Ти зірка, Лунар. Твоє сяйво освітлює цей світ, і ти завжди будеш частиною нічного неба". З того часу Лунар зрозумів, що його місце на землі теж особливе. Він повернувся додому і почав дарувати своє світло усім навколо – тваринам в лісі, людям у селі і навіть маленьким дітям, які дивилися на нічне небо і бачили сяючого котика, який світив їм шлях. І кожної ночі, коли на небі з'являлися зірки, Лунар знав, що його світло – частинка великого космосу. І навіть якщо він не міг дістатися до зірок, вони завжди були поруч. На добраніч, нехай твої сни будуть такими ж яскравими, як зорі.